Любі друзі, хто пам'ятає, черенкувала я Сантоліно, сизе і зелене. І ось хочу вам показати результат черенкування. Ось подивіться, які гарні корінчики. Ось такий череночок. Так що появилась мені ще одна додаткова робота. Тепер мені потрібно ці всі череночки розсадити. Зараз, оп, бачите, ось такі гарненькі. Це сива. Є, що, бачите, тільки-тільки пускає. Є така, що <clears throat> ще навіть нічого і немає, бачите? Різна є, але, в принципі, я задоволена. З зеленою ситуація похуже. Зараз покажу чому. З зеленою ситуація чому погана? Тому що йшли дощі, вона вже не накрита була. І, на жаль, її, бачите, залило. Тому вона без корінчиків. Я переберу і заберу вже в будинок на підвіконня. Десь один мені тільки що попадався лише з корінчиком, і то зовсім малесеньким. Це, мабуть, ось. Ось, бачите? Тому зелені заберу в будинок, я переберу ці черенки сьогодні, сполосну їх і забиратиму на підвіконня. Ось так. Тому це цілком моя вина. Не було в мене часу належного за ними так, як слід дивитися, і получилося, що получилося з зеленими. Так, і результат черенкування лавандину, це я вперше спробувала. Значить, поки що, бачите, також ось однесенький. Ха-ха! Єсть один маленький. Бачите, такий. Ну, дівчатка, лавандистки, підкажіть, його можна зараз висадити? Чи краще в горщик? Чи що мені з ним робити? Ну, зараз всі перевіримо. Ось такий, дивіться, це при вас. Ті я дивилася без вас навіть. А ці, ух ти, це лавандин. Це вперше в житті у мене, хоча ось дивіться, малесенькі корінчики на цьому є же ж. Це вперше в житті в мене вдалося вкорінити щось по типу лаванди. Ну, це не лаванда, це лавандинчик. Але